Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя. І ми тільки що з молодшою донькою прийшли з вулиці, тому в мене такі червоні щоки, там дощ і холодно, але прогулянка з чотирьохрічкою має бути за розкладом. Неважливо, яка погода за вікном. Та на прогулянці я зрозуміла, що прийшовши додому, ось прямо зараз, мені необхідно відзняти цю вступну частину. По-перше, хочу вам подякувати. Подякувати всім і кожному, хто підтримав моє минуле відео, хто дивиться сьогоднішнє відео, тому що, як я і вангувала, відео про збори набирають дуже мало переглядів. Але воно мені дало усвідомлення іншого. Усвідомлення того, що мене дивиться і підтримує дуже свідома аудиторія. У ваших коментарях я знайшла відгуки для себе про те, що я рухаюся в правильному напрямку, за що неймовірно вдячна. Ваша підтримка вкрай необхідна. І сьогодні, в понеділок, я вирішила на своїй сторінці в Інстаграм запустити благодійну лотерею на того самого ведмедика, якого вам показувала наприкінці минулого в'язовлогу, але з моменту вашої з ним останньої зустрічі він трішки змінився. Я коли зв'язала цьому красунчику чи красуні ковпак, то ось ця нижня частинка з напівбавовняним носиком виглядала вкрай жахливо. Не тому, що він в майстер-класі якийсь не такий, а тому, що я якось не так наповнила нижню частину голови. Я вирішила спочатку від'єднати голівку від тулуба. Ну, хто бачив раніше мої в'язовлоги, знає, що я зшиваю не плюшевою пряжею, а напівбавовняною. І, в принципі, зробити це було доволі легко. Та коли я це зробила, я потім подумала, та ні, ну може спробувати щось інше. І таким чином родився ось цей плюшевий носик. Я подумала, нехай мій ведмедик буде максимально особливим, тому повністю переробила <laughs> носик, обличчя і заново пришила голівоньку. Тепер ця крихітка виглядає ось так, з ростом 24 сантиметри. Такий милий, просто неймовірний. І сьогодні ми з ним вже на 12 годину дня зібрали 400 гривень. Ще трішечки, ще маємо зібрати 300 і будемо вважати це своєю маленькою перемогою. Щодо мого досвіду проведення благодійної лотереї. Він в мене маленький, адже це перша благодійна лотерея, яку я проводжу самостійно на своїй робочій сторінці. До цього я просто надавала свої вироби.
Але по відгуках я вже зрозуміла, що зазвичай в лотереях приймають участь одні й ті самі рідні, близькі і знайомі, за що їм неймовірна вдяка. Реально люди бояться донатити невідомо кому, скидати кошти невідомо куди. Ну, навіть не знаю, може хтось боїться, що я не відправлю подарунка. Я така, знаєте, я б всім відправила насправді подарунки, бо я щедра душа. Інколи мій чоловік каже, що зі мною бізнес не зробиш. Ну, така я. Що робити? Але я дуже сподіваюся, що ця лотерея доволі швидко закриється, і ми зможемо відкрити нову, тому що насправді збір застопорився і дуже-дуже-дуже сильно хочеться підтримати Тетянку, її чоловіка і всіх інших хлопців, які очікують на машину.
Всім привіт! Сьогодні вже четверг, а цей малюк досі живе зі мною. Все тому, що дівчина, яка перемогла в благодійній лотереї, попросила в мене фотографії цього ведмедика для того, щоб віддати їх волонтерам і розмістити цього малюка на ще один благодійний збір. Тобто вона іграшку забрала не собі, а вирішила з його допомогою ще раз зібрати кошти, але вже для однієї маленької дівчинки, яка зараз дуже сильно потребує підтримки. Я, звичайно, залишу посилання на сторінку цієї дівчинки, там, де відбувається збір, і там, де мама розповідає про все, що з ними зараз відбувається, і неймовірно буду вдячна за вашу підтримку, репости, перегляди. Тож цей малюк поки що поживе в мене і буде очікувати вже на другий розіграш. Я тільки вимкнула камеру і за вікном заволала тривога. До цього ніколи не звикнеш, тим паче сьогодні була дуже складна ніч для Києва. І хоча ми живемо на іншому березі, практично не чули і не відчули, але коли починає гудіти тривога, всередині все завмирає. І щоразу відчуття невідомості просто сковує настільки сильно, що мені здається, коли війна завершиться нашою перемогою, і десь в фільмах я буду чути ці звуки, мене просто буде, знаєте, неначе назовню вивертати всіми тими емоціями, які зараз накопичуються. Отже, наприкінці минулого року, приблизно в середині грудня, до мене звернулася Леліна хрещена, моя кума, з дуже цікавим проханням зв'язати шкарпетки для ніжок ліжка. <laughs> Ось так. Вони мали можливість зробити ремонт, і так сталося, що нове ліжко, яке вони придбали, воно трішки щось там не дуже має гарне щеплення із підлогою, тому купили силіконові спеціальні накладки, вони їм не сподобалися, і вона вигадала ось таку ідею, яку попросила мене втілити у життя. Я, чесно, дуже довго сама собі відмовляла в цьому, тому що я просто не могла в голові до кінця уявити картинку, хоча приблизно я розуміла, що це будуть такі собі чохольчики. Але як це буде виглядати в реальності, ну ніяк в мене не складалося. І перший такий прототип – це була ось така от манюсінька частинка. Я спеціально зробила, тут згори вона продівалася, на шнуровці, щоб можна було згори затягти той об'єм, який потрібен. Знизу ми зробили чітко по ніжці. І коли приміряли, сподобалося все, окрім висоти. Але суть в тому, що ось такий сірий колір в мене вже закінчувався, тому вирішили, що основні деталі будуть виконані в світлих відтінках. Ось я взяла Alize Cotton Gold 62 відтінку і працювала вже з ним. Так, ви тут збоку бачите саме їх, саме ці ніжки, які в мене зв'язалися. В'язала я на 21 стовпчик вгору, тобто втричі вище, чим ця перша ніжка прототип. І, звичайно, в мене їх 4. Так, зараз я... Ось. І сьогодні я вже відправила фотографію кумі. Вона подивилася, сказала, що також такі штуки можна використовувати як підстаканники. <laughs> От, тому скоро вона приїде і забере їх, і вони будуть прикрашати своє ліжко, точніше, ніжки. А вчора мені приїхала ось така посилочка від Діапазону. Не показати її вам не могла, але, вибачайте, розкрила без вас, не дуже вона вже і цікава. Замовила один моточок світлої плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby, це відтінок 308, і знаєте, що помітила? Що зник білий і відтінок слонової кістки зі всіх магазинів пряжі, які мені відомі. Що тепер робити, я не знаю, а замовила я його для того, щоб поєднувати з ось цим синім і блакитним та вив'язувати брелочки китята. Я взагалі-то позавчора вже вив'язала 3, але наразі їх в мене в наявності немає. Відбій, слава Богу. Покажу вам зараз фотографії тих китят, які в мене вийшли. До речі, з ось цього ніжного світлого відтінку китята мені сподобалися набагато більше. Ось такий момент.
А коричнева пряжа мені потрібна і для того, щоб зв'язати ведмедика Баніка, це Ярнарт Джинс 70, всі 4 моточки. І для того, щоб зв'язати, а спочатку ще й створити майстер-клас на одного доволі цікавого персонажа. Сталася в мене така ситуація, що я звернулася з емоційним всплеском в групу до своїх мамусь, і там ми з дівчатами спілкуємося на різні теми вже дуже багато років. І дівчата вирішили мене підтримати, підкинути мені ідеї для розвитку моєї робочої сторінки. І окрім того, що декілька з них, з дівчат, я маю на увазі, замовили в мене вироби, які я ще ніколи не робила, і майстер-класів, на які я не знайшла, то мені доведеться трішечки погратися найближчим часом, а ще з допомогою їх креативу в мене створилася ось така от заколочка. Ну, взагалі-то це можна і як резиночку сюди додати. Коротше, це такий аксесуар у волосся. Я вам покажу тут на фотографіях, як це виглядає. Можна використовувати як дитині, так і дорослим. Дуже мило і симпатично. Можна вв'язувати в косу, можна просто так заколювати, і це буде такий додатковий аксесуар. Мої дівчатка знайшли цю ідею на Пінтересті, підказали мені, сказали, щоб я не розслаблялася, і я вже маю замовлення на такі аксесуари. <laughs> Тож, найближчим часом, окрім того, що я буду працювати над цим цікавим замовленням, над вив'язуванням таких аксесуарів для волосся, мені ще й треба в'язати брелочки. І так, останнє це я забрала посилку з AliExpress. Як завжди, відкриваємо її з вами разом. Я тут покажу вам на скріншоті розмір і що саме мені приїхало. А це оченята. Я дійсно не пам'ятаю, якого вони розміру. Якісь малесенькі прям. Прям малесенькі-малесенькі. 8 чи 10 міліметрів, мабуть. З ось цими кольоровими вставками. І якщо ви мене спитаєте, під який же виріб я їх придбала, я вам відповім, не знаю. Купила я їх дешево саме через те, що приймала участь знову в якихось там розпродажах, іграх AliExpress, і просто вдалося придбати Ці оченята дуже-дуже дешево. Я їх, звичайно ж, використаю обов'язково, але зараз побачила, що змінився трішечки тренд. Цікаві не просто ось такі оченята з глітерними вставками, а ще й щоб вони так дивилися очі один на одного. Такі зміщені зіниці, так, мабуть, це називається. Тому наступна моя покупка на AliExpress – це будуть вже такі оченята зі зміщеними зіницями, але поки не розумію, якого саме розміру мені потрібні ці оченята, тому що коли я, наприклад, в'язала ось цього ведмедика, то я використовувала оченята 12 мм. Коли я до цього в'язала іграшку, я не можу про неї розповідати, я вам не показувала її, тому що це оберіг для однієї дуже, дуже, дуже хорошої людини. Отже, там іграшка була теж з такими оченятами, і ми використовували там 10 мм, а тут, мені здається, ще менші. Ну, ви на скріншоті точно побачите, якого розміру оченята я замовила. Тож, а може і такі самі. Коротше кажучи, я знайду, звичайно, куди це прилаштувати, тим паче шкільні ярмарки – це найкраще місце, <laughs> куди можна прийти з новими виробами і, до речі, побачити там, чи є попит на той чи інший виріб, чи його немає. Адже дітей їх просто так не збити з пантелику. Їм або подобається, або ні. До речі, якщо ми говоримо про ось цей виріб, я коли вчора зв'язала, то Леля, вона просто була готова зі мною битися <laughs> за цю заколочку. Вона прям так жадала її отримати. Це моє і все. А ввечері, коли Поліна повернулася додому зі школи і побачила, як я Лелі вплітаю цю заколочку в волосся, сказала, що їй також треба. Ей, мама, ти що? Я що, залишуся без такої заколочки? І в такі моменти я розумію, що ось це дуже класна штука, тому що коли я в'яжу якісь вироби і діти просто мені кажуть, а, ну, зрозуміло, я така вже, ага, ясно, це не тренд, це не цікаво. Діти, вони дуже класно висвітлюють свої емоції, і нам з вами треба в них повчитися. Діти, вони за правду. Тож, з вами зараз прощаюся до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні вже понеділок, час підбивати підсумки цього в'язального тижня. І я хочу привітати всіх батьків, чиї дітки навчаються, і в кого з сьогоднішнього дня почались канікули. <laughs> Це буде дуже цікавий тиждень, тому що треба буде чимось відволікати, заохочувати дітей. Дуже вдячна своїй старшій доні, що вона любить творчість, що вона любить читати. І, в принципі, сьогодні ми відвідаємо бібліотеку, розпочнемо з найкориснішого, візьмемо книги, і вона Деякий час та й буде самостійно займатися тим, що їй хочеться, що їй подобається, але уроки також <laughs> нікуди не ділися, нам задали небагато, але це такий невеличкий стрес посеред канікул, посеред дитячого відпочинку. Тож, тримаймося, батьки, <laughs> все буде добре. Поруч зі мною моточки жовто-блакитної пряжі, тому що я вам зараз буду показувати те, над чим працювала на цих вихідних. І коли в п'ятницю мені прийшло замовлення, це, знаєте, такий феномен Тіктоку. Я запостила відео, і там було до 100 переглядів, 3 лайка, жодного коментаря, жодного збереження, але мені в особисті повідомлення написала Полічкіна вчителька, класний керівник, і зробила замовлення для своїх племінничок. Я в той момент зрозуміла, що всім, кому я скидаю патріотичну палітру кольорів для квіточок, вибирають саме ось це поєднання. Не світліший блакитний, не темніший блакитний, не синій, а саме ось таке. І я трішечки зловила себе на моменті переляку, бо подумала, що цього жовтого і блакитного мені не вистачить на всі ті замовлення, які в мене зробили. І вже сьогодні, коли пройшло <clears throat> фактично 2 дні моєї роботи активної над замовленнями, я зрозуміла, що мені насправді цього вистачить, тому що пряжі уходить небагато, і я все одно, знаєте, в той момент, в п'ятницю ввечері, це вже був початок на 12 ночі, в переляці зробила замовлення на діапазоні. Тож сьогодні разом з вами ще й будемо <laughs> розкривати посилку. До речі, замовила трішки більше, ніж хотіла, тому що, по-перше, не знайшла такого жовтого у наявності, а по-друге, дуже переймалася не попасти саме в цей блакитний, який тут є. І я навіть до останнього не впевнена, чи це YarnArt Jeans, чи це Alize Cotton Gold Hobby, тому що це може бути також і він. Отже, сьогодні з вами будемо розвіювати всі мої страхи і переживання, але для початку покажу вам, що ж я зробила за суботу і неділю. А зв'язалися в мене ось такі два набори. Я не знайшла в себе, бо я не готувалася заздалегідь, спеціальні такі є картонні гарні тримачі для заколочок. Я просто взяла свої бірки і ось так запакувала. Мені виглядає це симпатично. Я не буду вже розпаковувати, покажу вам на фотографіях, як виглядають ці квіти. І це ті два набори, які я виготовила для Поліної вчительки під замовлення. Але в мене також ще є замовлення також на два таких набори. Тому я вже підготовлюю квіти, і великі, І маленькі. І сьогодні навіть зранку встала по будильнику, тому що забула його відключити та встигла попрацювати, поки діти спали. Ось, тож я вже маю трішки заготовок і дуже-дуже-дуже сподіваюся, що встигну всім і кожному, хто зробив замовлення, зробити їх в строк. Тому що, відповідно до того, що діти вдома, <clears throat> вони, у мене дівчатка дуже люблять ладити між собою, коли вони хворіють. <laughs> Їм в цей момент вкрай необхідно одна з одною спілкуватися, обійматися, гратися, але коли все добре і спокійно, вони люблять проводити час наодинці. Ось, і, звичайно, коли вони наодинці, їм вкрай кожній в цей момент необхідна мама. Тому я навіть не знаю, як буде просуватися всі ці робочі моменти на цьому тижні, але принаймні в мене є ранок і вечір <laughs> кожного дня. Буду робити заготовки, а тоді, можливо, на вихідних просто це все збирати вже у готові вироби. Окрім ромашечок, так скажімо, в таких жовто-блакитних патріотичних відтінках, трошки їх посуну, я також виготовляю зараз на замовлення набір маків. Ось так виглядає. Ніяк не можу сфотографувати так, аби вони виглядали настільки ж гарно і естетично, якими вони є. І в мене поки що готовий тільки одна заколочка. І до неї я маю хіба що тільки заготовки на другу. Ось. Тому на цьому тижні планую завершити другий набір з маками. З маками, до речі, в мене замовили тільки один набір, і він виготовляється довше і, як на мене, складніше. Але я дуже сильно сподіваюся, що на нього будуть ще замовлення, тому що квіти виходять, ну, дуже гарні. Зараз вам їх так ближче покажу. І мені дуже сильно подобається їх вив'язувати, просто часу йде набагато більше, тому що це все вив'язується на чорній такій підложці, і через це, ну, для ока це складніше. Червоне і чорне трохи складне поєднання в палітрі пряжі. Розпаковка посилки з діапазону. Чому замовила в діапазоні? Тому що дуже переймалася, щоб <laughs> мені якнайшвидше приїхала пряжа, бо переймалася, що мені не вистачить тієї, яка є у наявності, але також замовила холофайбер. Як добре, що я прорізала з цієї сторони, а не з тієї, де пряжа. Холофайбер замовила, бо в мене вже він закінчується, а мені потрібно для брелочків. Тому взяла 200 грам, небагато, але й немало. Ой, Так. І дуже сподіваюся, що на всі брелочки мені вистачить. До речі, минулого разу казала вам, що це не той холофайбер, це дійсно не той, який я хотіла придбати, але до цього я вже трішки звикла, тому з ним більш-менш можу працювати. І ось. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я вже точно бачу, що я не потрапила в палітру з цим жовтим. Просто жовтого ярнарт джинсу, який мені був потрібен, його не було у наявності. Ну, самі бачите, дуже сильно не потрапила. Так, щодо блакитного. Блакитний я взяла і Alize Cotton Gold Hobby 40 і YarnArt Jeans 15, тому що я ніяк не могла зрозуміти, який же з них у мене в наявності. І тепер я бачу, що це все ж таки YarnArt Jeans. Ось це ось він. Тому що Alize Cotton Gold Hobby зовсім-зовсім трішечки, але світліший. А ще, знаєте, сьогодні, коли в'язала квіти зранку, побачила, що на цій пряжі є така трішки як сивина. І я думаю, мене зрозуміють ті, хто в'яже пряжу YarnArt Jeans. В деяких відтінках дійсно в них є такі, не знаю, як <laughs> проблиски світлого відтінку, який чи то не прокрасився, чи що. І, ну, слава Богу, що хоча б <laughs> так потрапила в той відтінок пряжі, який мені був потрібний. Я думаю, що і це я обов'язково використаю. Так, ну, з жовтим ви вже зрозуміли, це просто промах. І я тепер відверто не знаю, що мені робити з цією пряжею. Вона дуже-дуже-дуже яскрава, це 110-й. Дуже яскрава. Можливо, це прям доля мені підкинула цей відтінок, і треба нарешті зв'язати того зайця-українця, якого багато майстрині вже в'яжуть останні 2 роки. Можливо, це прям вказівка. Хоча мені здається, що навіть там у Batoys темніший відтінок жовтого. Чого, щось вигадаю точно. І також взяла Alize Cotton Gold, відтінок 67-й, тому що мені здалося, що його в мене ніколи ще не було у наявності. А от Alize Cotton Gold Hobby, те, що я бачу, дуже швидко зникає з полок пряжі, магазинів пряжі. Тому що всім вигідніше, мабуть, купувати такими великими моточками. Вони ж відрізняються лише по об'єму. А мені ось, наприклад, коли я в'яжу ляльок, краще використовувати такі маленькі моточки. Тобто я відв'язала виріб, і в мене або дуже маленькі залишки, або їх немає, що дуже зручно. Тому вирішила собі таки взяти один моточок, і минулого разу, коли я щось подібне брала, чи то 0,5, мабуть, 0,5 таки Ярнарт джинс в діапазоні, я його використала не на той виріб, <laughs> на який планувала, тому цього разу вже, сподіваюся, використаю туди, де хотіла. Але це ще не все. На вихідних мені приїхали посилки з AliExpress. Коли в листопаді минулого року я замовляла товари з AliExpress, вони до мене їхали 1,5 місяці, і я навіть не сподівалася, що ці посилки доїдуть за 2, максимум 3 тижні. Тому, як ви пам'ятаєте, робила замовлення і на тримачі для брелочків, <laughs> і на всякі інші штуки, які, в принципі, ось до мене доїхали доволі швидко. Тож давайте разом з вами будемо відкривати ці посилки. Я, як завжди, підпишу, за яку ціну я купувала. І перша посилка – це тримачі для брелків, різнокольорові. Тут має бути їх 20. Ой, золотистий, в мене ще такого ніколи не було. Клас, мені подобається. Тримачі гарні, я їх купую в одного і того ж продавця, тому в якості я не сумнівалася. І при наступній можливості, до речі, я замовила більше. От, тому тут в мене приїхало декілька посилок в одній. Так, перша. Кожного разу боюся, знаєте, обрізати і зачепити край того, що мені потрібно. Тут оченята на безпечному кріпленні, якісь дуже маленькі, мабуть, 5 мм. Я їх брала, точно пам'ятаю, для китят, але так сталося, що такі манюсінькі для китят не підходять. Щось в мене є відчуття, що їх тут дуже-дуже мало. Мені здається, я хотіла брати 50 пар, а тут їх, мабуть, 50 штук. Може, я неправильно дочитала. Ладно, все одно я впевнена, що вони мені дісталися максимально дешево. Не так вже й образливо, якщо там я просто не дочитала щось. А тут приїхали також тримачі для брелків. І тут вже їх багато, тут їх не концентрується, 50 штук. В того ж самого продавця все те ж саме, тому що тут також є золотисті, дуже гарні і симпатичні. Брелки, точніше, тримачі для брелків мені потрібні завжди. Більше я так, тут нічого немає.
Я дуже задоволена і якістю, і швидкістю доставки, а цінова політика, особливо якщо приймати участь у різних акціях і іграх на AliExpress, то взагалі виходить супер-мега низька. До речі, я сьогодні зробила замовлення на одну дуже цікаву річ, і вона мені вийшла в 10 центів. Коли вона приїде, і якщо ми будемо <laughs> задоволені якістю цієї речі, тому що вона не відноситься до пряжі і не має ніякого відношення до моєї творчості і навіть до творчості моєї дитини. Я вам все покажу і розкажу обов'язково. <laughs> Така затравочка на майбутнє. Дякую всім, хто був зі мною, і до зустрічі в наступних в'язовлогах.